триста вісімдесят тисяч балконів у Львові мають перевірити у найближчі два місяці. Усе через трагічний інцидент, який трапився в неділю ввечері. Львів'янин вийшов на балкон та впав разом із ним. Півночі за життя сорокатрирічного чоловіка боролися медики, та травми виявилися несумісними із життям.
За останні два тижні це вже другий схожий обвал у середмісті Львова. Чи знають комунальники про стан балконів у столичних будинках та які висновки зробили чиновники після останнього випадку, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Бетонні уламки, залізна огорожа і ще живий сорокатрирічний власник на проїжджій частині. Він разом з балконом зірвався з четвертого поверху у середмісті Львова. Все сталося миттєво, каже дружина.
У нас була річниця з чоловіком, прийшли додому, він вийшов перекурити, мала закричала: "Папа улетел". Я побежала вниз. Он лежал, хрипел, открытые переломы.
Швидка прибула відразу. Чоловіка ушпиталили у стані найважчої коми. Серце працювало ще чотири години. Медики різного профілю до останнього боролись за його життя.
Був розрив легені, розрив селезінки, розрив печінки, розрив підшлункової залози, масивна кровотеча внутрішніх органів, фактично перелито близько п'яти літрів продуктів крові. І зважаючи на великі об'ємні замісні переливання і на хірургічне втручання, пацієнт помер від несумісного з життям травматичного геморагічного шоку.
Сьогодні від балкону не залишилось і сліду. Демонтували і пошкоджений сусідський. Поруч пішохідний перехід і сотні людей, які боязко озираються догори.
Ясно, що небезпечно, але ж скажіть, чи це перший випадок? Ну це ж не перший випадок. А я тут ходжу кожний день і по кілька разів на день. Вони мають за тим пильнувати самі.
Та пильність не допомогла, каже дружина загиблого. Запевняє, про аварійність балкону періодично повідомляла і комунальникам, і на гарячу лінію міста. Вісім років поспіль, востаннє два тижні тому. Безрезультатно.
Там тріщини були. Приходив інженер з ЖЕКа Старий Львів. Дивився. Мені сказали, що це типу є моя власність, я маю сама це зробити. Я попросила тільки одне, я говорю, давайте п'ятдесят на п'ятдесят, бо я сама не самотужки це зробити. Все.
У райадміністрації підтверджують, балкон комунальники оглядали.
Балкон є невід'ємною частиною квартири, яка є, яка перебуває у їхній приватній власності, і вони мають також обов'язок щодо утримання майна. Візуально балкон не потребував негайного невідкладного ремонту. Висновку про те, що він аварійний, офіційного немає.
Аварійних балконів у старій частині Львова більше сотні. За бюджетний кошт реставрують цінні одиниці. На прості будинки увагу звертають здебільшого, коли стається біда, як у вісімдесятип'ятирічної пані Ольги. Жінка показує папку з заявами до мера.
Балкон відійшов від фасаду будинку і похилився вниз. Він в аварійному стані. Ніякої реакції не було.
А два тижні тому її балкон теж обвалився серед ночі. Відтоді місце огородили.
Я подумала, що то ракета, знаєте, летить. Бах!
Полетіло вниз, дивлюсь, балкону нема, люди повибігали. Вони нічого не обіцяють, кажуть, квартира приватизована, що ми повинні самі все робити. Наді мною такий самий, ще гірший балкон. І стоїть, нікому діла нема.
Тепер шанси на реставрацію будуть не лише у пам'яток архітектури, запевняють чиновники. Обіцяють за два місяці перевірити усі триста вісімдесят тисяч міських балконів і навіть знайти кошти на співфінансування.
На найближчу сесію міської ради буде запропоновано програму щодо розширення, відновлення, реставрації балконів. Мова йтиме про всі райони міста. Протягом найближчих двох-трьох днів ми деталізуємо відсоток та суму, яку буде оплачувати мешканець, а решту кошти буде оплачувати місто.
А поки комісії обстежуватимуть балкони, поліція уже з'ясовує, хто винен у смерті Тетяниного чоловіка.
Не зроблю так, щоб моя смерть моего мужа осталась безнаказанной.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.